Залізні грати на вікнах, спальні, кухня, пральня та вбиральня. У Хмельницькому відкрили першу кімнату кризового реагування для осіб, які постраждали від домашнього насилля або насилля за ознакою статі.
Коли особа, яка страждає від насильства, опиняється в такій скрутній ситуації, здебільшого вона не може зібрати свої думки і зорієнтуватися, що робити далі, і здається в той момент, що це абсолютно вже безвихідь. На даний етап ми тут матимемо соціальних працівників, які будуть цілодобово чергувати.
Кризова кімната одночасно може прийняти до 7 осіб. Прихисток надається не більше як на 10 діб.
Далі вони будуть скеровуватися до притулку або в інші центри соціальних служб. Безпосередньо притулок, який у нас вже функціонує з грудня місяця минулого року. Він розрахований на те, що в ньому жінки, які потерпають від домашнього насильства, можуть перебувати довготривало, це до 3 місяців, але з можливістю продовження проживання, якщо питання не вирішується.
Крім безпечного тимчасового житла, клієнтам надаватимуть ще й юридичну та психологічну допомогу.
Насильство зараз набирає обертів. Розуміємо, що і війна накладає свої певні відбитки на це, тому можуть бути різноманітні ситуації. Ми не знаємо, як будуть себе вести діти, посттравматичний синдром. І тобто все це може накладатися на сім'ю, і якщо вона зможе вийти самотужки з тих проблем, це було б дуже добре. Але якщо не може, то є такі центри, які можуть допомогти.
Від початку року на лінію 102 надійшло більше 800 викликів про домашнє насилля. З них близько 200 підтвердились. За словами працівників поліції, щодоби вони опрацьовують від 7 до 10 таких дзвінків. Усім жертвам пропонують послуги кризової кімнати.
У нас ще є такі важелі впливу, як терміновий заборонний припис. Тобто ми можемо обмежити людину в доступі до житла, де проживає потерпівший чи потерпіла від домашнього насильства. Також до суда людина може звернутися в безоплатну правову допомогу, де їй допоможуть звернутися в той же суд для винесення обмежувального припису на кривдника. Тобто для того, щоб кривдник протягом півроку не мав можливості приходити до постраждалої особи.
Початок створення кімнати кризового реагування співпав з початком повномасштабного вторгнення, та ремонтні роботи не припинили.
Кризову кімнату ми змогли реалізувати завдяки ефективній співпраці з місцевими громадськими організаціями, а також з міжнародними організаціями, які виступили донорами. Це, зокрема, Фонд запобігання сімейному насиллю, це, зокрема, уряд Швеції. І фактично саме за рахунок них профінансований цей проект, його вартість 1 мільйон 260 тисяч. І фактично всі роботи, які зроблені тут, придбання обладнання, меблів, побутової техніки, це все грантові, безповоротні кошти.
Аби повідомити про насилля в сім'ї, необхідно зателефонувати у 102 або ж звернутися на гарячу лінію за номером телефону 0800 500 335. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.